Майже 20 років тому високо над Антарктидою повітряна куля НАСА зафіксувала сигнал – чіткий радіоімпульс із глибин льоду. Можливо, це була помилка? Але через 8 років сигнал повторився. Що це взагалі було? Ця повітряна куля була частиною експерименту Аніта, і вона взагалі не повинна була засікти нічого подібного. Тим паче з того напрямку, тим паче двічі. Ніби щось під самим льодом раптом вирішило заговорити. Звісно, експерти з усього світу надали певні правдоподібні пояснення згідно з чинними уявленнями про фізику. З часом нові дані почали руйнувати ці теорії одну за одною, і зрештою залишилася лише сама загадка. Тож сьогодні ми вриваємось у цей науковий заміс останньої миті, щоб спробувати розгадати аномалію Аніта, що саме прорвалося з-під антарктичного льоду і чому це може справді перевернути науку. Ви, мабуть, бачили ці заголовки, незрозумілі радіосигнали з-під Антарктиди і таке інше. Не дивно, що це спричинило купу онлайн-спекуляцій від замерзлих пірамід до таємних німецьких баз часів Другої світової війни. Деякі пішли ще далі, заявивши, що сигнал надійшов від загубленої цивілізації, яка замерзла 10 тисяч років тому. Але перш ніж ми почнемо копати стародавні бункери, краще здамо трохи назад. Бо реальність перевершила усі уявлення. Передусім, ви маєте знати, Аніта не є секретним військовим проєктом. Це величезна наукова повітряна куля. Між 2006 і 2014 роками НАСА запускали кілька таких, і вони здіймалися аж на 35 кілометрів над Південним полюсом. Кожна куля мала під собою антенну установку, яка нагадувала величезну люстру. І ні, ця штука не роздавала безкоштовний Wi-Fi. Аніта була створена для виявлення нейтрино. Це дуже дивні частинки. Вони не мають заряду, майже нічого не важать і пролітають крізь усе – наші тіла, планету, навіть зорі, не залишаючи сліду. І щосекунди так роблять мільярди нейтрино. Проте фізично ми цього не відчуваємо. Уявіть, що ви стріляєте в басейн, і куля не влучає в жодну молекулу води. Ось так поводяться нейтрино. Більшість з них прилітає від сонця, але Аніта не була налаштована на них. Вона шукала монстрів. Нейтрино з надвисокою енергією – одні з рідкісних і надзвичайно потужних частинок у всесвіті. Зазвичай вони виникають, коли надмасивні чорні діри поглинають матерію, тобто від квазарів. І коли одна з таких частинок таки врізається в щось, це може викликати мікроскопічний вибух, каскад електронів у льоду.
І цей каскад, у свою чергу, випромінює радіохвилі, такий собі міні-гуркіт грому, що зветься випромінюванням Аскар'яна. Це звучить як щось не з нашого світу. Але саме це і має вловлювати Аніта. Радіовідлуння надзвичайно рідкісних зіткнень у глибинах замерзлого континенту. Зазвичай ці сигнали надходять згори або збоку, під дуже тупим кутом. Тобто нейтрино влітає з космосу, врізається у верхню частину льодової шапки, і радіохвиля відбивається догори, до антени Аніта, що літає високо над землею. Все зрозуміло. Але цього разу сталося щось інше. Цю подію назвали аномалією Аніта, бо ті два сигнали у 2006 та 2014 роках не прийшли згори чи збоку, а знизу. Ніби частинки, які їх спричинили, вирвалися прямо з-під льоду. І це дуже спантеличило фізиків. Якщо ці імпульси справді походили від високоенергетичних нейтрино, то це означало, що частинка увійшла в землю на північному полюсі, пролетіла крізь тисячі кілометрів твердої породи і потім вдарилася в лід в Антарктиді. Це аж надто специфічно. Уявіть, ніби ви опинилися у зоні бойових дій, пробігли крізь шквальний вогонь і вибухи кілька кілометрів, і тут у вас влучає остання куля. Таке просто не вкладається в голову. Це надто дивна випадковість. І до того ж, у нас таких випадків два. Звучить парадоксально, але з наукової точки зору якась інопланетна база з поламаним радіо була б логічнішою, ніж це. Утім, Аніта не зреагувала б на такий сигнал. Вона налаштована саме на відлуння нейтрино. Тож маємо загадку, і фізики взялися шукати пояснення. Перше, що спало їм на думку, а що як це був не наденергетичний нейтрино, а щось ще рідкісніше і потужніше? Це сталося вночі 15 жовтня 1991 року в пустелі Юти. Команда дослідників проводила експеримент «Мушине око». Цілий масив телескопів стежив за нічним небом у пошуках слабких ультрафіолетових спалахів. Звичайна робота в тиху ніч. Аж доки один із детекторів не зафіксував щось не те. Спершу всім здалося, що це просто збій, але потім учені подивилися на цифри і просто завмерли. Це була одна єдина субатомна частинка, але її енергія була настільки шаленою, що здавалася нереальною. Йшлося про число з 20 нулями. В мільйони разів більше, ніж могли припустити навіть найсміливіші прогнози. Ця частинка врізалася в атмосферу, маючи ту саму енергію, що й бейсбольний м'яч, який летить зі швидкістю 100 км на годину. Тільки це найімовірніше був протон. Частинка, яка в мільярди разів менша за порошинку, і при цьому з енергією, як у величезного м'яча на шаленій швидкості.
Один з учених, зрештою, сказав те, що всі подумали: «О мій Боже!» Ця назва прижилася. Частинка «О мій Боже» досі залишається найбільш енергетичним космічним променем, який коли-небудь реєстрували. Вона стала справжньою сенсацією у світі фізики, бо довела: Всесвіт може жбурнути в Землю одну єдину частинку з енергією, яка здається нам безглуздою. Ця частинка не повинна була існувати. Але ось її слід. І ми досі не знаємо, як це пояснити. Навіть надмасивні чорні діри тут безсилі. Тож коли Аніта зафіксувала свій дивний сигнал знизу, дехто подумав, а раптом це ще один такий момент. Ще один надзвичайно рідкісний космічний промінь, що врізається в Землю з якоюсь неймовірною траєкторією. На перший погляд, це мало сенс. Космічні промені славляться своєю енергією. Вони можуть викликати випромінювання з кар'яна, як і нейтрино. Вони здатні спричинити цілі дощі з частинок. Вони швидкі, хаотичні і до кінця не вивчені. Ідеальний рецепт для хорошої загадки. Але була одна проблема. Космічні промені не підкрадаються до вас, вони гучно завалюються. Такий у них характер. Вони летять із космосу, врізаються в атмосферу і одразу вибухають. Якби якийсь із них спробував зайти з іншого боку Землі через мантію, кору, ядро, він би просто не долетів. Аж ніяк. Навіть частинка, о мій Боже, найпотужніша з космічних променів, розчинилася б десь всередині планети. У кращому разі, на півдорозі. Вона не могла просто вийти з іншого боку і вдарити по льоду, ніби нічого не сталося. Саме тому й наденергетичне нейтрино навряд чи могло пройти крізь Землю. З такою енергією ймовірність взаємодії з щільною речовиною, як от каміння або навіть з тонким шаром атмосфери, просто зашкалює. Отже, хоч як захопливо звучала ця версія, вона не витримала критики. Частинка «О мій Боже» була неймовірною, але це все ще був космічний промінь. Аномалія Аніта виглядала як промінь, поводилася як промінь, але не могла ним бути. Та й зрештою навіть у 1991-му загальноприйнята фізика встояла. Частинка «О мій Боже» не порушила правил, вона просто підштовхнула їх до межі. А от аномалія Аніта ніби відверто махлює. Тож, можливо, ми маємо справу з чимось, із чим наука ще не стикалася. І щоб це зрозуміти, доведеться вийти за межі відомої фізики.
Насправді, останні кілька років провідною теорією щодо аномалії Аніта була гіпотеза про те, що це могли бути якісь екзотичні типи нейтрино. І щоб зануритися в цю тему, спершу треба розібратися з основами. Отже, ще у 30-х роках минулого століття вчені помітили, що під час деяких радіоактивних розпадів частина енергії ніби зникає, щось не сходилось. І тоді Вольфганг Паулі запропонував досить дивну ідею. А що як існує невидима частинка, електрично нейтральна, майже без маси і практично невловима, яка й забирає цю зниклу енергію? На той час це була відчайдушна спроба врятувати математичні рівняння. Але потім, на диво, ці невловимі частинки справді вдалося виявити, і вони стали невід'ємною частиною стандартної моделі фізики частинок. На сьогодні ми підтвердили існування трьох типів нейтрино – електронного, міонного і тау-нейтрино. Але найцікавіше в них те, що вони можуть осцилювати, тобто змінювати свою ідентичність у русі. Уяви собі кей-поп гурт із трьох учасників, і кожен із них на наступному концерті раптово перетворюється на іншого. Але ззовні вони залишаються майже однаковими, бо можуть перетворюватися лише один в одного. Але іноді дуже рідко трапляється збій у системі. Коли Аніта виявила радіоімпульс, що надходив з-під льоду Антарктиди, першою реальною версією, яка прижилася, стало припущення, що це був тау-нейтрино. Теоретично, ось як це мало би виглядати. Високоенергетичне тау-нейтрино входить у планету з одного боку, мандрує глибоко під землею і десь всередині перетворюється на тау-частинку, важчу і вкрай нестабільну. Ця частинка, своєю чергою, пролітає крізь породу, стикається з якимось атомом і розпадається знову на тау-нейтрино, або ж, радше, на цілий дощ менш енергійних нейтрино. Одна з цих останніх частинок влучає в антарктичний лід, спричиняє каскад електронів. І Аніта вловлює випромінювання Аскар'яна. Ніби все складається. Ми буквально зловили нашу поп-зірку, коли вона перетворилася на сумоїста, а потім назад. Можна сказати, грандіозний скандал у шоу-бізнесі фізики. Нехай трохи притягнуто за вуха, але звучить переконливо. Насправді такі експерименти, як Ice Cube і обсерваторія П'єра Оже, активно шукають саме це явище – регенерацію тау-частинок. Це не фантастика, а реальна фізика. У той самий час деякі теоретики припустили, що все може бути ще дивніше. Щось, що ми взагалі ніколи не бачили, але про що фізики вже десятиліттями шепочуться в коридорах. Стерильне нейтрино – четвертий і найзагадковіший учасник нашого кей-поп колективу.
Ця частинка не входить до стандартної моделі, її лише теоретично передбачили, щоб пояснити всі дивні невідповідності у численних нейтринних експериментах. Стерильні нейтрино також могли б пояснити, чому у всесвіті більше матерії, ніж антиматерії. Але найважливіше для нас – вони взагалі не взаємодіють із речовиною. За жодних умов. Вони просто пролітають наскрізь. Ідея така: десь у космосі звичайне нейтрино перетворюється на стерильне, спокійно пролітає крізь Землю, не вступаючи ні в які реакції, а вже біля поверхні знову стає активним нейтрино. Останнє влучає в лід, створює радіосигнал, і Аніта його ловить. Проблему вирішено, правда? Фізики так і подумали. Але в науці придумати гарне пояснення – це ще навіть не півсправи. Треба перевірити, чи воно витримує зіткнення з реальними даними. Пам'ятаєте, як наша регенерація тау-нейтрино створювала цілу зливу частинок? Так от, проблема в тому, що ми б точно її помітили не лише з Аніта. Поруч діє IceCube, який буквально використовує кубічний кілометр антарктичного льоду як детектор. Запропонована регенерація мала би підсвітити його як ялинку. Але такого не сталося жодного разу. Тож це стерильне нейтрино, воно справді могло проскочити повз IceCube і одночасно викликати сигнал в Аніта. Але тоді виникає питання, чому ніхто більше цього не бачив? Всі моделі свідчили, якби стерильні нейтрино справді були причиною аномалії, ми б мали десятки таких подій. А детектори на кшталт IceCube і обсерваторії Оже роками стежать за небом, і за ґрунтом також. Вони створені саме для того, щоб ловити високоенергетичні нейтрино з усіх напрямків, зокрема із-під землі, незалежно від їхнього походження. Частинка настільки потужна, щоб і сигнал вловила Аніта, мала б залишати подібні сліди і в інших експериментах. Після ретельного аналізу науковці знайшли лише кілька схожих подій. Хоча їх мало б бути щонайменше кілька десятків за стільки років. Це робить теорію не просто малоймовірною, а хибною. Отже, і регенерація тау-частинок, і стерильне нейтрино не витримали перевірки, бо ми просто не побачили достатньо інших аномалій, щоб підтримати перші дві. Тож, мабуть, для пояснення цього явища нам потрібна зовсім нова фізика. А що як відповідь взагалі не має нічого спільного зі стандартною моделлю? Мушу попередити, тут і починаються справжні спекуляції. Не ті, що потребують капелюхів із фольги, а ті, що водночас і лякають, і захоплюють фізиків. Бо аномалія Аніта цілком може бути тією самою подією, яка назавжди змінить фізику.
І як колись аномалія в радіоактивному розпаді подарувала нам нейтрино, можливо, ця куля впіймала сліди якихось нових, ще невідомих частинок. Одна з теорій базується на ідеї, яка вже десятиліттями блукає фізичними лабораторіями. Суперсиметрія. І ні, це не щось про ідеально симетричне обличчя, яке виглядає так, ніби його згенерував штучний інтелект. Суперсиметрія – це гіпотетичне розширення стандартної моделі. Її суть у тому, що кожна відома частинка має важчого суперпартнера, якого ми ще не бачили. Електрон, селектрон, кварк, скварк, нейтрино, снейтрино. Знаю, звучить наче назви з суботніх мультиків, але це справжня фізика. І не змушуйте мене коментувати фотіно і гіггсіно. Я вже і так перегорів від тих брейнрот мемів. Отже, частинка, яка нам цікава, стау. Суперсиметричний аналог тау частинки. Ідея така: можливо, Аніта зафіксувала останній спалах життя стау. Ось як це могло відбутися. Десь у всесвіті високоенергетичне нейтрино врізається в щось і створює стау. Це стау проходить крізь землю, не поглинаючись, не реагуючи завдяки своїм властивостям і масі. А вже майже біля поверхні Антарктиди розпадається. Цей розпад спричиняє каскад частинок у льоді, і Аніта ловить відлуння. Звучить неймовірно, але все збігається. Енергія підходить. Напрямок підходить. І навіть те, що тільки Аніта це бачила, теж легко пояснити. Бо стау, якщо воно існує, надзвичайно рідкісне і нестабільне, його можна спіймати лише в найнесподіваніших місцях. Тож чому ця теорія ще не стала проривом? Бо, попри всі наші зусилля, суперсиметрію досі не виявлено на Великому адронному колайдері. Ми збудували найпотужніший прискорювач частинок в історії людства, шукали суперпартнерів і нічого. Ні стау, ні скварка, ні снейтрино. Вся ця дивна родина просто не прийшла на зустріч. Останніми роками деякі фізики потроху відходять від суперсиметрії. Інші ж вірять, що вона реальна, просто ми ще не досягли потрібного рівня енергії. У будь-якому разі теорія стау поки жива, не підтверджена, але й не мертва, як той самий кіт Шредінгера. І це не найдивніше пояснення, яке обговорюється. Є ще одна версія, ще амбітніша і загадковіша.
А що як Аніта вперше в історії зафіксувала темну матерію? Ту саму, що утримує галактики від руйнування і складає приблизно 85% усієї матерії у Всесвіті. Але ми досі нічого про неї не знаємо. Темна матерія не випромінює і не поглинає світло, вона лише викривляє його, створюючи гравітаційні лінзи, які ми бачимо по всьому небу. Тож вона точно реальна. Але всі спроби зафіксувати її безпосередньо провалилися. То що як нам раптом пощастило? Деякі теоретики припускають, якщо частинки темної матерії хоч якось, хоч мінімально взаємодіють зі звичайною речовиною, то можуть спокійно пролетіти крізь Землю як нейтрино. А потім, якщо вони розпадуться біля поверхні або зіткнуться з чимось в екстремальних умовах, це спричиняє потужний спалах енергії, зливу частинок і помітний сигнал. І його могла зловити не лише Аніта. У 2023-му нейтринний телескоп у Середземному морі зафіксував найенергетичніше нейтрино в історії. І воно теж прилетіло з дивного напрямку. Не згори, а збоку. Справді, виглядало так, ніби це надвисокоенергетичне нейтрино пролетіло принаймні десятки кілометрів крізь скелі й воду, перш ніж увійти в детектор. І хоч це не настільки абсурдно, як випадок із Аніти, все одно за всіма розрахунками це нейтрино мало розпастися раніше і ніколи не дійти до детектора. І ось група вчених у свіжій статті за травень 2025-го припустила, що все це може пояснюватися взаємодією темної матерії. За їхньою версією, певні типи частинок темної матерії розпадаються, і це, на жаль, вже надто складно для аналогій із кей-поп гуртом. Але вони можуть дати абсолютно ту саму картинку, що й випадок у Середземному морі, і навіть аномалія Аніта. Тож, можливо, ми нарешті розгадали цю таємницю. Або принаймні підібралися до неї ближче, ніж будь-коли. І так, це лише теорія. Потрібні нові дані, щоб підтвердити її. Але ідея набирає обертів, бо ось у чому річ. Коли у тебе в арсеналі не лишилось жодного інструмента, цілком логічно потягнутися за новим. І СТАУ, і особливо гіпотеза про розпад темної матерії мають спільну ідею. Рідкісна частинка пролітає крізь землю, нічим не видаючи себе, аж поки не помирає. Голосно, яскраво і просто біля одного з небагатьох детекторів, які могли її побачити. Але суть не в тому, що ми знайшли відповідь. Головне, що цей тривожний дзвінок – заклик для фізиків повернутися до дошки й шукати нові рішення. Такі речі трапляються раз або двічі на покоління і майже завжди відкривають нам нові істини про Всесвіт.
Але іноді історія вчить нас не надто захоплюватися дивними аномаліями. У 2015 році астрономи були збентежені повторюваним сигналом з космосу. Це був швидкий радіоімпульс, який не поводився як жоден відомий нам феномен. І певної миті хтось навіть прошепотів: «Інопланетяни». Але виявилось, що це збій. Якщо точніше, старий супутник НАСА під назвою Реле-2 відбивав наші сигнали і повертав їх на Землю, плутаючи прилади. Ця таємниця була не в глибинах космосу, а тут, у нашому власному обладнанні. І Аніта – це також лише пристрій. Куля, що роками літала над Антарктидою у дикому холоді з надзвичайно чутливою апаратурою, яку дуже важко калібрувати. Як подумати, два дивні сигнали за десятиліття цілком вписуються в допустимий рівень збоїв. Можливо, це був не примарний нейтрино, а просто привид? Звісно, вчені не стали би метушитись і вигадувати десятки пояснень, якби не виключили інші варіанти, як от радіоперешкоди. Але ж у випадку того швидкого радіоімпульсу вони теж були впевнені, що все перевірили. І лише через 10 років ми зрозуміли, що помилялися. Отже, так, можливо, Аніта побачила щось, що змінить фізику назавжди. Але також цілком можливо, що це просто дуже дивний збій, про який ми ще не здогадалися. А ви як думаєте? Напишіть у коментарях.